Відмовлений. Алло.
Ви позвонили
Доброго дня, дивіться, секунду. Дивіться, я що позвонив, в нас тут конфлікт непонятний. Можете вислати когось? Я відмовив виклик, а тут якийсь неадекватний, він виклик завис в мене завис виклик. Можете зрозуміти? Приїхав неадекватний якийсь боєць з номером 302324 і не може прийняти виклик, розслідувати питання. Так, але дивіться, він відмовляється накази виконувати. Його викликали на виклик, щоб він фіксував злочин. А він себе неадекватно. Можете викликати когось, хто би неадекватну особу звідси забрав. Його заглючило. Виклик заглючив, розумієте чи ні? Дивіться, я зробив виклик. Мені прислали якогось працівника поліції, а він оказався неадекватний. Я відмінив виклик, а виклик лишився. Виклик мені мозги парить. Ну я не розумію, як це відбувається.